Ухвалення Конституції України. Ось ця історична мить. Депутати аплодують стоячи. Михайло Сирота, його потім називатимуть батьком Конституції, ледь тримається на ногах. Йому підносять склянку з водою. Він 15 годин простояв за трибуною Верховної Ради, відстоюючи права та обов'язки громадян. Журналісти потім щороку писатимуть про дивовижну конституційну ніч, а депутати виправлятимуть.
Поширювали чутки, що ну та що там, Конституцію, ну вони прийняли за одну ніч і все, тому вона й така. Насправді цьому передував досить довгий процес. У 1995 році був суспільний договір між Верховною Радою і Президентом України. І в цьому суспільному договорі була стаття про те, що за рік буде прийнята Конституція. І основні статті цього договору повинні війти до Конституції. Було створено дуже багато груп, кваліфіковані, очолювали надзвичайно кваліфіковані юристи. Я сьогодні не можу не згадати, на жаль, покійного Віктора Мусіяку, відомого надзвичайно юриста, доктора наук тоді і надзвичайно віддану, патріотичну і добропорядну людину. Я не можу не згадати Михайла Сироту, на жаль, теж покійного, який цілу ніч презентував Конституцію.
Конституція була конче потрібна Україні. Над її проєктами працювали народні депутати першого скликання. Але єдності не було. Свого часу Левко Лук'яненко сказав: «За часів тоталітарного режиму ми були одностайні у прагненні мати вільну і суверенну українську державу. А коли вона з'явилася, погляди щодо її розбудови виявилися протилежними. Влітку 1996-го зволікати вже було не можна.
Уже виникла криза у Верховній Раді і конфлікт між президентом і Верховною Радою. І Леонід Данилович ставив чіткі ультиматуми. Або ви от працюєте в цих рамках, або Верховна Рада буде розпущена. Ну і, очевидно, в депутатів спрацював інстинкт, якщо відверто сказати, ну як, тільки обрали, бути розпущеними, а Боже, що там попереду. І це теж був мотив. І мотив розуміння, що будь-яка така серйозна конфронтація може привести до наслідків руйнівних, а цьому ніколи не хотілося.
Згодом Мороз згадуватиме, 10-та стаття Конституції про державну мову голосувалася 17 разів, стаття про символіку – 27 разів. Це треба було витримати.
Яка найбільш стаття, як для мене, найкраща стаття, і я дуже боюся, що сьогодні Багато з нинішніх депутатів хочуть її змінити. Це перша стаття Конституції, де ми говоримо, що наша держава незалежна, суверенна, соціальна і правова. І от навколо зараз соціальної, я чую там навіть голови окремих комітетів говорять про те, що та ну що, соціально ми не можемо забезпечити. Вибачте, це ви, еліта політична, повинна забезпечити її виконання. Це ви подумайте, які ви зарплати комусь сьогодні платите, як ви ділите суспільство на абсолютно бідних і зверхбагатих.
Після ухвалення Україною Конституції її ретельно вивчала Венеційська комісія. Реакція була дуже схвальною, втім, серед рекомендацій було: Конституція повинна пройти перевірку на практиці. І ось цей момент перевірки настав. 24 лютого 2022 відбулося повномасштабне вторгнення.
Саме Конституція дозволила нам мати серйозну вже армію, мати патріотичний народ. Вона не, це ж ми кажемо, що це константа незмінна, це конструкція держави. Вона не дала, не допустила найбільшу, як казали на той час, найсильнішу армію в Європі, що вона ось тут нас за тиждень прийде і захопить.
За 28 років, що минуло від ухвалення основного закону, Конституцію змінювали 8 разів. Боротьба точилася за владу. Україна то перетворювалася на парламентсько-президентську державу, то поверталася до президентсько-парламентського правління. На час воєнного часу Конституція не змінюється, але діють обмеження прав громадян.
Ну, звичайно, війна вносить свої корективи, це ж без сумніву. Ми знаємо, скільки обмежено прав людини, в тому числі соціальних, в тому числі і вільного висловлювання. Але це війна, і війна цього вимагає. Тому що найголовніше, щоб це обмеження не перейшло тоді, коли вже буде вільна незалежна Україна. От щоб ці демократичні звуження, щоб вони тоді не перейшли. Сьогодні про це повинні думати політики, влада, народ, не допустити тоді.
Минуло вже 28 років. Багатьох творців української Конституції вже немає. Утім, щороку 28 червня їхні імена згадують, ними пишаються. Адже вони зробили свій важливий внесок в історію України.